Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.
Доброго дня, шановні радіослухачі! В ефірі програма «Дипломатичні діалоги», в якій ми говоримо про те, як твориться міжнародна політика. В студії для вас працюють студенти спеціальності «Міжнародні відносини» Донецького національного університету імені Василя Стуса, я, Олег Самохвал, та мій колега Артур Анісов. Привіт, Артуре!
Усім привіт!
Радий вам повідомити, наші шановні та поважні радіослухачі, що сьогодні ми зачепимо ну дуже дискусійну та поважну тему. Багато спорів та дискусій навколо неї точиться, точилося та буде точитися. В наших громадян з приводу цієї теми виникають різні емоції, але все-таки переважно негативні – від відчаю та розпачу до меланхолії, закінчуючи люттю та ненавистю. А тема ця ООН і її місце в конфліктному врегулюванні. Така суперечлива організація має не менш суперечливе походження. Чи не так, Артуре?
Е, так, і ця тема актуальна ще з початку заснування організації. ООН утворювали на уламках Ліги націй, яка не спромоглася забезпечити ефективне вирішення конфліктів, а тому ООН завжди була покликана в першу чергу опікуватися конфліктами, цим самим забезпечуючи належну комунікацію між державами та сприяючи їх партнерству.
ООН дійсно і в двадцять першому столітті може виглядати, ну, скажімо, жалюгідно, якщо ми говоримо про конфліктне врегулювання, от, наприклад, нашої з вами війни з окупантами. Та, наскільки я знаю, цим її функціонал не обмежується. Так, там є Радбез, але не одним ним ООН керує. Що скажеш?
Абстрактно, ООН – це простір для комунікації, в тому числі і для вирішення конфліктів. Насамперед варто уточнити, що конфлікт – це будь-яке зіткнення інтересів, адже з огляду на сьогоднішні обставини на визначення конфлікту нам найшвидше спадає саме війна, але військовий вимір – це вже найбільш гостре вираження протистояння. Насправді, поняття конфлікту значно ширше і навіть найменша суперечка, чи то з приводу регуляцій торгівлі, чи небажання дозволяти використання території як транзитної тощо, є прикладами конфлікту між сторонами, адже йдеться про перетин інтересів та унеможливлення задовольнити потреби обох сторін без домовленостей та поступок.
Ну, візьму я навіть колишнього держсекретаря США Майка Помпео, який нещодавно побував у Києві. Висловився він, що членство Китаю та Росії в Радбезі ООН – це пережиток минулого.
адже обидві країни нехтують міжнародним правом, а саму організацію назвав фундаментально зламаною та глузуванням з того, чим вона мала бути спочатку.
Варто враховувати, що ООН будувалася на уламках минулого світового устрою, а тому мала включати якомога більше аспектів, що призвели до краху. Звичайно, основною причиною руйнування минулого порядку стала світова війна, а тому на перший план виходило питання безпеки. Але ж часто до війни спонукають негаразди в інших сферах, що змушувало включати й інші складові до роботи новоствореної глобальної організації. А раз вона глобальна, то й мала опікуватись усіма наявними проблемами на світовому рівні. А для виконання цих завдань були сформовані структурні підрозділи, серед яких можна виділити і Раду безпеки в тому числі, як ключовий орган у галузі розгляду та владнання конфліктів, які можуть перейти або вже перейшли у військовий вимір, економічна та соціальна рада, зумовлена шаленими економічними проблемами багатьох країн повоєнного світу, та кілька комітетів соціально-гуманітарного і іншого характерів.
Радбез, ради, комітети. Тобто ООН також розірватися не може, хоча й дуже сильно намагається це зробити. І дійсно, ООН має безліч структур, підструктур, комітетів, від тих, що сплачують нужденним українцям кошти. До речі, час від часу такі ініціативи поновлюються, і вони досить доступні, тому слідкуйте за цим. Від тих, що надають дипломатичний майданчик для вирішення нагальних питань міжнародної політики.
Хочу також додати, що у цих підрозділах прослідковується певна градація за рівнем пріоритетності, покладеного на них проблемного поля. Більшість структур переважно просто розглядають проблеми та пропонують її вирішення, допомагаючи якомога більшій кількості сторін долучитися до створення резолюції, яку потім самі ж вони будуть і виконувати. Звичайно, комітет, у якому працювали над цією резолюцією, рекомендуватиме її ухвалення та виконання її положень. Але ключове слово тут «рекомендувати», адже у більшості випадків рішення ООН не несуть обов'язковий характер. Виняток тут становлять лише Рада безпеки та Міжнародний суд, чиї рішення обов'язково вже мають виконуватися сторонами.
Тобто ООН може лише констатувати факт офіційних, зареєстрованих та перевірених фактів. Як от, наприклад, вони щомісяця називають кількість загиблих від рук російської агресії. Я говорю саме про цивільних. Повторю, лише офіційні дані. Це навіть не крапля в морі в порівнянні з реальністю. Інформувати тих самих цивільних, надавати нам гуманітарну допомогу. Проте діяти примусово можуть лише деякі структури, як, наприклад, той же Радбез чи Міжнародний суд. Або от скажу за Генеральну асамблею. Кулеба та взагалі українське представництво в ООН приділяють ну дуже багато уваги до просвітлення, спілкування та роз'яснення для інших далеких від нас країн, аби ті прийняли наші резолюції та ідеї, які продвигає Україна, і хоче, щоб вони були почуті та задекларовані.
Номінально ООН утворена досить організованим чином та передбачає дуже багато механізмів. Нюанс полягає в практичних її можливостях. На швидкий погляд, ООН дещо нагадує виведену на макрорівень в лапках державу, яка так само має суд, а Раду безпеки можна порівняти з ер ен бе о. Але окрім різниці у відсутності в ООН суверенітету над національними державами, Ще одна суттєва відмінність криється у відсутності права на легальне насильство. Про це повсякденно ми якось не замислюємось, але утримувати правовідносини між суб'єктами всередині держави, тобто громадянами, звичайними людьми, допомагають саме законні інструменти влади до примусу, де вільну людину за певні злочини, звичайно ж, можна заарештувати та призначити їй відповідне покарання. Натомість ООН, не дивлячись на наявну систему адміністрування, не має ні права, ані можливостей на кшталт якогось міжнародного військового формування, яке б контролювало лінії кордонів між державами та унеможливлювало напад на сусіда.
Так, саме система відносин США та ес ер ес ер була таким собі контролем, тою альтернативою виконавчій владі над ситуацією у світі в ті часи. Адже обидві сторони були зацікавлені у конфліктному врегулюванні. І вони обидва були балансом, на якому тримався шаткий, але все ж таки дієвий мир у світі. Так, не без проблем, криз було достатньо, але завжди була негайна відповідь, спираючись на той світовий контроль двох наддержав, чого лише варті миротворці під час Корейської війни, хоча і ті йшли проти червоних, в тому числі і ес ер ес ер.
Миротворці, яких дійсно регулярно використовують, складаються з військових різних країн-членів ООН. Звичайно, на миротворчих місіях вони діють від імені ООН, але такі місії спрямовані не на війну, а на захист від неї. І миротворчий контингент вводиться на території, де за домовленостями не повинно бути збройних формувань сторін конфлікту. І найголовнішим є те, що такі місії проводяться за згодою сторін, тому держави, що відрядили своїх військових, жодним чином не порушують суверенітет інших суб'єктів.
Тобто у випадку нашої з вами та рашистами війною, окрім України, таку згоду мала б висловити ще й Раша.
І це вже звучить нереалістично. В теорії можливий варіант розміщення миротворців на прифронтовій зоні на підконтрольних Україні територіях, але це б означало заморозити війну з новими територіальними втратами і надовго забути не лише про Донецьк, Луганськ та Крим, а й про Запоріжчину з Херсонщиною, адже миротворчий контингент мав би забезпечити стійкість вже наявної лінії розмежування з обох боків. А перебування миротворців там, де хотілося би нам, тобто на поточно окупованих територіях, сприймалося б Росією як збройна агресія проти неї з боку країн, які відрядили своїх військових на цю місію. І за наслідками це було б те саме, якби ці країни просто вступили у війну на боці України. До чого на даний момент, як ми можемо бачити, вони або не готові, або не вбачають у цьому необхідності для себе.
Але ж ну що можна сказати про організацію глобального рівня, де рашисти, що вже понад рік здійснюють криваві злочини, отримали на місяць головування в Радбезі ООН. Це дозволяє їм значним полегшенням просувати власні пропагандистські наративи віддаленим країнам. Іронія у тому, що сталося це першого квітня, не такі жарти ми заслуговуємо, як на мене. І хіба з цим нічого не можна вдіяти?
Питання реформування час від часу випливає вже тривалий період. Звичайно ж, чим більше причин для критики ми можемо знайти, тим більш радикальних змін ми можемо жадати. Проте, перед тим, як переводити певні зміни з розряду теорії до практики, варто завжди конструювати модель того, а як це має працювати, та що для цього потрібно на рівні забезпечення функціонування цієї ідеї.
Якщо ми говоримо про надання Раді безпеки права на примус, то це одночасно означає такий собі діапазон від передачі частини суверенітету до повної відмови від нього. І тут одразу виникає щонайменше два питання. Перше – це а чи готові держави перестати бути державами? І друге, а чи потрібно їм це взагалі? І особливо гостро цей вибір постав би перед Україною, з якої ми і почали говорити про реформи. Чи для того наша країна присвятила поверненню незалежності половину своєї понад тисячолітньої історії, щоб нехай із безпекових мотивів, але все ж від неї позбутися?
Хіба реформи завжди мають бути такими радикальними? Невже ні один студент Вінниччини, України, там, бодай Америки та Європи, чи взагалі світу, та чого студент, там, якийсь професор, політичний діяч не знайшов оптимального рішення проблемі?
Звичайно ж, це тільки першими на думку спадають такі шалені ідеї. На практиці ж можна і навіть потрібно вдаватися до більш поміркованих змін. Але що ми можемо підшукати в цьому напрямку? Доволі класичний підхід – це реформувати саму Раду безпеки, переглянувши привілеї постійних членів і взагалі їх доцільність. Якщо говорити не теоретично, а безпосередньо про те, що паралізує роботу Ради безпеки зараз, то це, звичайно ж, постійне членство Росії, яка вживає право вето з власної вигоди. Заради справедливості варто відмітити, що всі постійні члени хоча б раз вдавалися до права вето з власних політичних інтересів. Але зараз Україну більше цікавить вирішення нашої безпекової проблеми і те, що заважає цьому зараз. І в ім'я реформ варто було б уже позбавити Росію хоча б права вето, чи взагалі виключити. Та проблема криється у фундаменті існування ООН, її статуті, де прописаний склад постійних членів Ради безпеки та їх привілеї. Звичайно ж, там написано ес ер ес ер, а не Росія, але остання вважається правонаступником Радянського Союзу, а тому й місце в Раді безпеки без статутних змін у неї відібрати не вийде. І сам статут, як один із основоположних документів міжнародного права, без неї теж так просто не змінити. Тому маємо, що маємо.
Дякую тобі, Артуре, що бодай трохи втихомирив мої зловісні бачення про ООН, та, мабуть, не мої одні, а наших слухачів також. Проте не до кінця втихомирив, тому очікуйте другу частину нашої з вами програми. Пам'ятайте, що наша доля лише у наших руках, і ми пишемо свою історію разом. ООН не є нашою панацеєю. Донатьте та допомагайте. А наш ефір добігає кінця. До нових зустрічей!
Зустрінемось у новому ефірі.
Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.